Іноземних студентів. І ви також їх бережете. У нас в Україні в вищій освіті на цей рік всього сім такого масштабу пускових об'єктів. І перший завершив будівництво і почне в частині аудиторії заняття в новому навчальному корпусі Сумський державний університет.
Дякуємо вельмишановного
Всі зібралися, чекають на старті. Я думаю, як ми зараз відкриємо, зразу до зали і навчатися, навчатися, навчатися. Тому гарних вам знань і успіхів у великому житті.
Дмитра. Та хвилююча і урочиста мить.
Вперед.
Вперед.
Блок, блок типичный для... Да, да, да.
Кафедральный блок.
Вот кабинет заведующего, правда, без мебели, потому что приедет завтра со своей мебелью. Так?
Понятно, понятно, понятно.
Со своей мебелью, так? Ну, а дальше вот за, за, заместитель заведующего, нет, для кафедры это мало, это только как заместитель заведующего кафедры, профессорская.
Кафедральный блок, да. Понятно.
Мебель в основном своими силами, свое производство.
Здорово, здорово. А ви місцева, Сумська? З Сум чи з області?
Суми, Суми, місто Суми.
Теж з першого разу вступили?
Сюди?
Да.
Це так.
Бачите, а я з третього, вам більше. По-моему, заканчивали этот университет. Да? В этом году мы семь стартанем дворцов, таких студентов и по сто с небольшим.
Спорту особисто ви займаєтесь, адже ви у чудовій фізичній формі. І які
Цю систему змінити і поясню чому. Тому що ми
Только давайте на ты, по очереди сюда смотрим. Раз.